Всім привіт! Вітаю на каналі Магія рослин. Сьогодні смачне відео, тому що в кадрі і врожай, і буду висаджувати полуницю. Вересень в нас теплий, сухий і досі маємо врожай. Зараз іду збирати кабачки. Врожай кабачків, огірків збираємо до листопада. Я прогавила кабачки, поки хворіла, не збирала врожай. І тепер маю багато переросших. Восени у нас є складнощі з вирощуванням овочів, тому що з'являються хвороби на листях. Вже ж вночі прохолодно, підвищена вже вологість, поряд з нами річка і є борошниста роса. Як я борюся з нею? Прибираю уражене листя, слідкую, щоб рослини провітрювались, не були загущені. Нижні листочки вирізаю, залишаю листя тільки біля плодів, здорове листя залишаю, тому що саме через листя йде і живлення. Якщо суха тепла погода, то можна окропити рослини препаратами сірки. Вона допоможе боротися і з борошнистою росою, з кліщами. А також цей елемент потрібен, тому що кожна культура за час росту та розвитку виносить із землі певну кількість сірки. Також не забувайте про підживку калійними добривами, тому що це сприяє і зміцненню імунітету, рослини менше хворіють, і калій потрібен для утворення нових плодів, щоб ми ще отримали врожай, ще буде тепло, і до листопада ми можемо збирати кабачки. Ну і це стосується інших овочевих культур. Разом з кабачками прогавила і огірки, тому що є ось такі великі. Ну нічого, на салат підуть. Баклажани непоганий врожай ми мали в цьому сезоні, але вже майже все. До кінця вересня я зберу останні плоди. Інжир радує врожаєм. Маємо два дерева, які зараз плодоносять. Це дерева 3- та 4-річні, сорти різні, жовта шия, Техас. Дуже мені подобається і за смаком, і те, що рослина невибаглива, це вже другий врожай за цей сезон. Перший ми зібрали в липні, і зараз вересень, жовтень будемо збирати і збирати, тому що плодів багато. Знов гуде сирена. Ось такі реалії нашого життя. Але маємо сили, маємо надію і славимо наших захисників. А це груша.
Це невеликі дерева, колоноподібні, хоча кажуть, що не буває колоноподібних груш, бувають тільки яблуні, але в нас зростають вже четвертий рік, бачите, багато плодів, навіть деякі гілочки відгинаються під вагою плодів і потрібно їх знімати, щоб не зламалися. Ось такі дерева. Мало займають місця, але врожай дають досить непоганий. Врожай я зібрала, їду до батьків, запрошую і вас зі мною. У вересні сприятливі погодні умови для посадки полуниці. Немає спеки, достатньо часу до зими, кущики встигнуть вкоренитися. Всі саджанці полуниці закритим коренем, в горщиках, а це означає, що буде високою приживлюваність. Я буду садити три сорти. Аріанна дуже рання, Лія рання, Бріла середня по дозріванню. Це італійська селекція. Сорти стійкі до хвороб, високоврожайні і мають потужну кореневу систему. Ділянка під нову полуницю вже підготовлена. Перекопали, прибрали бур'ян і вирівняли. Я роблю рядки такої глибини, щоб коріння не згиналося. Кущики один від одного на відстані 30 см, а між рядами 40 см. Чому саме така відстань? Нам потрібно розмножити полуницю, тому що в минулому році багато її загинуло через неякісну воду для поливу. Були складнощі з водою на Миколаївщині. Перед посадкою я полуницю пролила антистресом Кендал. Це допоможе відновитися після посадки. І зараз нічна температура дуже відрізняється від денної. Вночі плюс 7, плюс 9, а вдень плюс 29. Тому доречним буде застосування антистресу. Можна використовувати інший препарат, наприклад, епін. Коріння розправляю тільки в нижній частині і обережно висаджую. Я додаю добрива, суперфосфат гранульований, основний елемент фосфору, який впливає на розвиток коріння. Можна додавати інше добрива, наприклад, фосфорно-калійне, це монофосфат калію. Взагалі можна добрива різні додавати, можна органіку вносити. І якщо раніше у нас полуниця зростала на агроволокні і неможливо було вносити кожен рік органіку, то ми заправляли ґрунт перед посадкою полуниці. Зараз ми відмовилися від агроволокна І це набагато простіше, можна вносити органіку хоч кожен рік, можна мінеральне добриво вносити як під корінь, так і по листу, тобто проблем з цим немає. Посадку роблю в сухий ґрунт, поливати буду потім. Навколо саджанця підгрібаю землю, і важливо, щоб розетка не була заглиблена. Точка зросту не повинна бути під землею. Після посадки заливаю водою, ґрунт дуже сухий. І як вода піде вглиб, ще підсипаю ґрунт. Потім ще потрібно замульчувати, зазвичай батьки використовують тирсу, але це пізніше. Тут немає крапельного поливу, поливати будуть зі шлангу, тому роблю такі рядки заглиблення, щоб не розтікалася вода. Частину ділянки посадили, можна і перепочити. Батьки, як і ми, живемо в Миколаєві. Побудували будинок свій років 18 тому, мають сад, город, вирощують виноград вже років 15, мають декілька сортів. Найкращий сорт вважають ландиш, лора, подарок Запорожжя. Також є яблуні, груші, сливи, персики, черешні, вишні. Ну, все як у українців. Все зростає, все дає врожай, тому що займаються садом. Так, роблять профілактичні оприскування від шкідників, від хвороб. Головне завчасно зробити оприскування, щоб мати врожай. Не можу вам підказати по сортам плодових дерев, тому що батьки не записували, коли купували і садили свій сад. Ось такий був у нас день. І працювали, і відпочивали, і врожай збирали. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі Магія рослин.